Вітаю! Я Андрій з позивним Asket, військовий психолог з бойовим досвідом. Ще починаючи з Майдану та часів АТО, я розділив своє життя на дві частини. Перша частина – це події, на які я можу вплинути своєю волею та своїми діями. І друга частина – це події, які залишаються поза зоною мого впливу. Саме з цього моменту я починаю спілкування з хлопцями та дівчатами в бойових підрозділах. Поза зоною мого впливу зупинити війну. Поза зоною мого впливу розпустити хлопців та дівчат по домівках. Поза зоною мого впливу вигнати із влади зрадників та некомпетентних клоунів. Так само поза зоною мого впливу вигнати із командування совкових динозаврів. Так само поза зоною мого впливу зібрати всіх мажорів по курортах і відправити у військо. І ще багато системних питань, питань в армії є такі, які знаходяться поза зоною мого впливу. Ми опинились тут і зараз. І для того, щоб нам вижити, перемогти, повернутися додому і зберегти свою психіку, нам необхідно в першу чергу прийняти ситуацію такою, якою вона є, з усіма її страхами і жахіттями. Війна вже прийшла на нашу землю. І для того, щоб нам вижити, перемогти і повернутися додому, нам потрібна енергія, життєва сила, життєвий ресурс. Коли ми залипаємо в минулому, ми втрачаємо життєвий ресурс. Так само ми втрачаємо життєвий ресурс, коли ми, коли ми страждаємо за нереалізованими планами із-за війни. І тому для того, щоб вижити та перемогти, нам необхідно минуле залишити в минулому, майбутнє поставити на паузу, прийняти ситуацію такою, як вона є, і проходити її покроково від ситуації до ситуації з Божою помощю та з тими точками опори, психологічними точками опори, які я описував у минулих відео. Приведу такий образний приклад. Йшла людина по лісу і провалилась в яму. Вона може сидіти в цій ямі, страждати, яке в неї було хороше життя, і тут вона сидить і не може вилізти, і при цьому втрачає життєвий ресурс. Так само вона може страждати про те, що в неї було дуже багато планів, вона йшла там кудись щось робити, і теж їй це не вдається, і вона теж страждає. Але коли, коли людині вдається ситуацію прийняти такою, як вона є, от вона вже в ямі, вона вже сидить. І сконцентрувати енергію не на самій проблемі, а на варіанті вирішення її, і тоді вона вже починає напрацьовувати стратегію виходу з цієї ситуації, і з чим значно підвищує шанс того, що вона вибереться з цієї ями і добереться до свого пункту призначення. Пригадую свою ситуацію на початку двадцять другого року, на початку війни. Коли я пішов в Т Ц К, орки вже були під Ірпінем. Ну, ситуація була дійсно жахлива, але мені вдалося минуле залишити в минулому, майбутнє поставити на паузу. Я прийняв ситуацію такою, як вона є, пішов в армію і з Божою помощю проходжу, проходжу всі ті випробування, які дають мені вищі сили. Дякую за увагу. Слава Україні!